Вже останні півтора роки ми комунікуємо людяність нашої платформи, бо дійсно наша бізнес-модель, вона є унікальна. Що там було? <laughs> Багато проєктів було реалізовано, і я вважаю, що успіх, він напряму залежить від того, наскільки команда ефективно співпрацює один з одним. Дітьми. Собака теж дитина. Привіт, мене звати Андрій, і я маркетинг-директор. Суть моєї роботи – це довготривалий маркетинг-план і розвиток бренду, і, звичайно, координація команди. Впевнитися, що в команди є абсолютно всі необхідні ресурси для якісного впровадження стратегії. Бо будь-яка стратегія, написана на папері, без якісної реалізації – це нічого. Я в команді O L X два з половиною роки. Я прийшов в компанію як бренд-менеджер на категорію Motors, це авто і запчастини, і останній вже майже скоро рік займаю посаду маркетинг-директора. Тому це гарний приклад можливостей розвитку всередині компанії. В нас матрична структура в маркетингу. Це дозволяє закривати дуже багато різноманітних проєктів. Загалом в нас приблизно шістнадцять людей займається маркетингом і відповідає за маркетинг, але головна команда складається з одинадцяти людей. Є одна частина – це бренд-маркетинг. Кожен бренд-менеджер відповідає за свої категорії, за товарні категорії, за нерухомість, за роботу, за сервіси, за запчастини і авто. І так само в нас є команда бі ту бі, яка відповідає за розвиток наших бізнес-клієнтів, і контентна команда, яка займається розвитком всіх наших контентних проєктів. Також наша команда працює на три ринки – Україна, Казахстан і Узбекистан. В моїй роботі найбільше подобається задоволений споживач, бо задоволеність споживача вона напряму транслюється в бізнес-результати, і одне без іншого неможливо. Загалом O L X – це невід'ємна частина українців. Наразі в середньому двадцять два мільйони українців відвідують нашу платформу щомісячно. Так само останні два роки ми дуже активно підтримували як звичайних українців, так і бізнесів, збільшували ліміти безкоштовних оголошень, надавали величезні знижки до дев'яноста відсотків. Так само ми зробили великий donation в десять мільйонів доларів у різні галузі і сфери, такі як протезування, Де Ес Ен Ес, і це до сих пір рятує життя українців.
Для мене головним досягненням в роботі є успіхи моєї команди, і насправді за будь-яким успіхом стоїть дуже кропітка і важ-, і велика робота окремої людини, і загалом команди, в якої є чітка візія і мотивація для досягнення результатів. Наша команда дуже вмотивована, це підтверджується нашими результатами. двадцять два мільйони юзерів, вісімнадцять мільйонів відгуків щомісячно, два мільйони оголошень поповнюються щоденно на платформі, що акумулюється у чотирнадцять мільйонів оголошень щоденно, доступних на платформі для наших юзерів. Насправді мені комфортна гібридна модель, коли є баланс між кількістю днів в офісі і вдома. Загалом я намагаюся два дні, один день, звичайно, бути в офісі, але більше часу проводити вдома. За ці чотири останні роки ми дуже якісно навчилися ефективно працювати вдома. Насправді в нас величезна кількість цікавих і великих проєктів. Мабуть, один з найбільших – це зміна нашої комунікаційної платформи. Вже останні півтора роки ми комунікуємо людяність нашої платформи, бо дійсно наша бізнес-модель, вона є унікальна, де люди з допомогою інших людей можуть задовольняти свої потреби щоденно. І дійсно ми зрозуміли, що люди – це найважливіший і головний ресурс в будь-якій справі. Тому ми активно артикулюємо перехід від кількості речей, які в нас є на O L X, до кількості людей, які задовольняють твої потреби щоденно. І транслюємо цінність людей щоденно. O L X має унікальну бізнес-модель, яка відрізняється від інших маркетплейсів, тому що всередині O L X люди спілкуються з реальними людьми. І це велика точка диференціації наш, нас від інших платформ. І це дозволяє більш якісно закривати свої потреби, також більш вигідно закривати їх. І тому якраз оця відмінність, вона лягла в основу нашої нової комунікаційної платформи, де якраз ми чітко транслюємо, які переваги є, коли ти комунікуєш напряму з реальними людьми. Наскільки це більш вигідно, наскільки більш, більш легко знайти спільну мову і наскільки більш якісно тобі це дозволяє шукати потрібні речі. Насправді в нас дуже комплексний бізнес, багато проєктів було реалізовано, і я вважаю, що успіх він напряму залежить від того, наскільки команда ефективно співпрацює один з одним. В нас було дуже багато перемог в цьому році. Перемога на ЕФІ, волонтерські проекти, проект «Нест» з Сергієм Притулою, багато інформаційної підтримки різноманітних фондів, так само багато партнерських проєктів з нашими логістичними партнерами, з Новою поштою, Укрпоштою, містом.
І взагалі O L X доставка як сервіс набирає обертів. Наразі в нас в середньому мільйон успішних угод в середньому щомісячно відбувається на платформі. І ми щомісячно намагаємося поліпшувати досвід користування цією послугою від впровадження кур'єрської доставки до, наприклад, можливості замовлення товарів на O L X Україна і доставки їх напряму у Польщу. І загалом я вважаю, що в такі турбулентні часи головним досягненням нашої команди це знаходити сили, постійно рухатися вперед і драйвити не тільки бізнес, але й займатися важливими соціальними проектами для країни. Да, що найважливіше в роботі? Дійсно, люди. Мені здається, що останні сімсот тридцять днів як ніколи підкреслили те, що люди – це головний ресурс, який є в країні, і наскільки вони свідомі, наскільки вони вмотивовані і ефективні, від цього залежить подальший розвиток бізнесу країни. Тому для мене люди – це головне. Так, в мене є домашня тварина, собака, звати Кокос, це мальтійська болонка, і в неї шер-, і в неї волосся, а не шерсть. Насправді раніше, мабуть, без чашки кави і ванної, але в мене народилася дитина вже майже як рік, тому без ранкових слів тато, але насправді в більшій мірі мама, бо зараз ще те дуже погано вимовляється, оце те, без чого я не можу уявити свій ранок. Насправді я дуже люблю футбол і загалом люблю командні види спорту. Зараз, на жаль, не так часто вдається пограти, але постійно дивлюся. Проводжу час з сім'єю, звичайно ж. Е, наразі цінність сім'ї дуже сильно виросла і кожну хвилинку е, намагаюся вільно проводити разом з дружиною, з дітьми і з сім'єю. Дітьми. Собака теж дитина. Насправді вже багато років Гаррі Поттер є моїм улюбленим і фільмом, і книгою. Все починалося ще з першої частини Гаррі Поттера, коли доводилося чекати ще рік, а може й два до виходу нової книжки. Тому я обожнюю Гаррі Поттера. З точки зору якихось бізнесових речей мені подобається і рекомендую всім для читання How Brand Grows або Як зростають бренди від Байрона Шарпа. Дуже цікава теорія, яка вже на практиці підтверджена. І загалом я обожнюю старі діснеївські мультфільми. Нещодавно дивився, передивлювався Геркулеса, такий частково мюзикл, вони дуже круті.
Да, я насправді професійно займався футболом десь до шістнадцяти-сімнадцяти років. Отримав кандидата в майстра спорту, ну, але далі пішов в маркетинг. Це було несвідоме рішення, більш такий пуш від батьків, але загалом доволі успішний. Справді, я користуюся O L X вже доволі давно, ще до того, як доєднався до сім'ї O L X. Я був не хард-юзером, але дуже часто ним користувався. І зараз продовжую. Останнє з того, що я продавав, це було дитяче ліжко, і я його продав супер, супер швидко, день в день. O L X для мене – це люди. Бо за кожним успішним проектом, за кожним кей пі ай і результатом стоїть невидима для всіх, але величезна робота команди і окремої людини. А команда у нас найкраща.